Вітаю! Сьогодні про ті консультації, які я проводжу зараз із своїми підписниками. Одна із останніх консультацій була з власником швейного міні-цеху, якого були дуже великі проблеми з того, що невірно було організовано сам процес контролю якості пошитих виробів. Ситуація, якщо коротко, була така, що осінь, зиму і весну отшивали верхній одяг, якісь куртки, і все було гаразд, а потім прийшов заказ набагато простіші вироби на легкий одяг. І власник цього швейного цеху порахував так, що раз його швачки збирали більш складні вироби, то на більш в рази легших виробах буде все окей, і належним чином перестав контролювати якість. І що ми маємо у залишку? У залишку ми маємо те, що дуже багато було браку у тій партії, дуже великі були претензії у замовника, прийшлося дуже багато переробляти, власник втратив дуже багато грошей. Так от розбирали те, як належним чином організувати контроль, щоб вам не прийшлося у вашому міні-цеху власноруч кожну одиницю передивлятися. Який висновок із цієї ситуації? Якість контролюємо завжди, але цей процес треба організувати так, щоб вам не прийшлося власноруч передивлятися кожну одиницю. Для цього є спеціальні прийоми, спеціальні технології, які я із задоволенням виклав для вас у своєму Патреоні. Якщо тема огляду таких консультацій для вас цікава, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, і я продовжу цю серію коротких оглядів моїх консультацій з власниками швейних бізнесів.